Уряд Данії готовий передати Україні винищувачі F-16.
Ну, надо прямо сказать, оставаясь на позициях военно-политического реализма, противник перехватил стратегическую инициативу.
Однак це відбудеться за умови схвалення Сполученими Штатами, які виробляють ці літаки. Про це заявили в Міністерстві оборони Данії. Там підкреслили, що не можуть собі уявити, щоб Данія не підтримала це. Україні потрібні літаки більше ніж будь-коли, адже вони налаштовані на перемогу над Росією. І це стосується данських винищувачів F. Нагадаємо, що українські пілоти найближчим часом приїдуть до Данії, де їх будуть навчати керувати літаками F-16 та обслуговувати.
Ну, передусім хочеться, щоб ви, як фахівець, проаналізували чергову ракетну атаку росіян на столичний регіон. Нашій протиповітряній обороні знову довелося активно попрацювати, але попрацювали на всі 100%. І калібри, і кинджали знову летіли у кількості 6 штук одразу. За підсумками цієї атаки і нашої оборони, як можете її проаналізувати?
Ну, можна проаналізувати по результату, все збито. Можна проаналізувати по компонентах.
Угу.
Значить, 6 калібрів. З усіма шістьма калібрами впоралися навіть не останнім типом антиракети, який має на озброєнні Петріот, ну, які нам поставили по Петріоту. З калібрами взагалі проблем ніколи не було. Єдине, що, значить, ну, складність для протиповітряної оборони, коли одночасно надлітають кілька типів, різних типів ракет. І балістика по, ну, такі балістичні ракети чи аеробалістичні по крутій траєкторії, от, чи крилаті, які заходять на малій висоті. Загалом росіяни будь-яким чином шукають шляхи прорвати нашу протиповітряну оборону і залишити за собою можливість наносити удари такі, що ми не могли відбити за будь-яких умов. От вони шукають шляхи, тактику, методи, значить, і можливості обходити наші зенітно-ракетні комплекси. Загалом поки нічого нового, жодних нових якихось таких цікавих елементів.
Єдине, що прикро бачити, це результати, власне, того, що роблять уламки збитих ракет, тому що от у Вишгородському районі наші журналісти були з місця подій, там дійсно сильні руйнування. Такі руйнування можливі в результаті збиття за яких умов? Надто низько перехопили цю ракету?
Ракета, балістична ракета, вона завжди перехоплюється надто низько. І всі її уламки, там ураження відбувається шляхом прямого влучання, як куля в кулю влучає.
Угу. Угу.
Да?
От. А ракета, звичайно, підривається, але для того, щоб влучити куля в кулю, треба запустити мінімально 2-3 ракети.
Угу.
Плюс падає сама боєголовка. Отакий град, якщо 6 ракет, знаєте, ну, на жаль, жодний комплекс не може однією ракетою дати хоча б 90% вірогідність збиття. А падаючи кінжал з 500-кілограмовими вибухівки, він у разі влучання він нанесе значну шкоду, набагато значнішу шкоду. Причому збивати їх можна лише над об'єктом, по якому вони поцілили. Крилаті ракети можна збити за сотню кілометрів, а от аеробалістичні і балістичні лише над об'єктом, куди вони націлені. Чому? В цей момент вона летить майже там під кутом 88-89 градусів.
Угу.
Тобто навіть у разі влучання, у разі підриву цієї ракети, да, все одно її уламки, уламки зенітних ракет впадуть. Зенітні ракети, які не влучили, вони підриваються в повітрі, але останній блок підривається, звичайно, боєголовка, яка знаходиться майже в носовій частині. Все інше все одно падає. Так що це наше буття, з цим доведеться змиритися. Тут нічого зробити, проти фізики і проти значить, земного тяготіння ти нічого не зробиш, маєш змиритися.
Ну і, власне, ми можемо... Ну і, власне, навіть бачачи такі руйнування, ми просто собі можемо уявити, що було б, якби вона не була збита. Там було б просто величезна воронка, і руйнування були б в рази більші. Тому вкотре слава нашим протиповітряним силам.
Там була, да, вони молодці дійсно, вони працюють на високому рівні. Я думаю, що будуть вчитися вже в них.
Точно. Пане Валерію, уряд Швеції оголосив про новий пакет допомоги для України і, зокрема, у ньому йдеться про те, що українські льотчики навчатимуться на винищувачах JSN-39 «Гріпен». Детальніше можете нам розказати про от конкретно цю авіамашину, її параметри і можливості?
Ну, класна машинка. Я перший раз посидів в її кабінці десь в 2000 році. Да? Потім багато разів там теж доводилося з ним стикатися. От, хоча треба сказати, що шведські випробувачі, вони не дуже привітні, не дуже <laughs> допускають. Значить, щодо про цей літак, да, перш за все, там не буде жодного навчання наших пілотів поки що.
Угу.
Да? Мова йде про навчальне ознайомлення, тобто машину покажуть, на тренажері покажуть її можливості, вона дійсно цікава.
Угу.
От. А можливий політ в двомісному літаку разом з нашим льотчиком, тобто буде таке ознайомлення з цією машиною. Да? Для того, щоб ми могли прийняти кваліфіковане рішення, потрібна вона нам чи ні, бо цей літак ще ніколи не був випробуваний в боях. От. Це такий собі кіт в мішку, хоча за своїми параметрами він повністю відповідає, ну не повністю, а здатний виконувати всі функції, які виконують і F-16, і Єврофайтер, і там F-18, і інші типи літаків. Тобто це типовий легкий багатофункціональний винищувач. Його льотні характеристики приблизно такі самі, як в F-16. Ну, трішечки менше бойове навантаження несе, там десь на 1,5 тонни менше бойове навантаження. Має на одну точку підвіски менше. Ну, вон ви бачите, 2 на двох пілонах під крилом, там ще 8 пілонів, окрім тих двох, для підвіски всіх видів боєприпасів. Машина універсальна, тобто вона може використовувати як американські типи озброєння, широку номенклатуру, так і європейські. Чим вона відрізняється від F-16? Ті орієнтовані в основному на американські ракети, керовані бомби, там, значить, ракети, керовані бомби, крилаті ракети і іншу зброю. Тут для того, щоб перейти з АМРАМ, наприклад, на Метеор, це ракети середньої дальності, досить в блоку пам'яті одну панель виняти, вставити другу. Це займає кілька хвилин. Ну, трішечки ще перепрограмування. Перепрограмування, значить, системи озброєння.
Ну.
Літак, основна його позиція цього літака рекламна, що він дуже адаптивний щодо озброєння і дуже легкий в обслуговуванні. От ще в той час, от коли я кажу, коли я знайомився серйозно з цим літаком, коли працював в Європі, значить, вони сказали, що для того, щоб 30 днів обслуговувати цей літак, досить одного професійного авіатехніка і 10 звичайних солдатів, які призвані на службу, строковиків. От. Ну, крім того, на момент свого створення і взяття на озброєння, це початок 2000-х років, таке масове прийняття на озброєння, цей літак мав найсучаснішу радіоелектроніку.
Угу.
От. І здатний був виконувати, ну, фактично більшість літаків це могли робити, але, наприклад, він може летіти, працювати по 10 повітряним цілям, ну, відслідковувати їх, 4 з них обстрілювати, при цьому інформацію, наземну інформацію передавати на наземний пункт і на інші літаки. Тобто в нього дуже така досконала система обміну тактичною інформацією. Його радар хоч і не найсучасніший, але на той момент от це був найкращий в світі імпульсно-доплерівський радар.